Національна опера України отримала від уряду Японії сучасний мультимедійний пульт керування сценічним освітленням. Обладнання презентував та передав надзвичайний і повноважний посол Японії в Україні Масаші Макагоме. І як зазначив дипломат, допомога Японії – це спроба допомогти українській культурі, яку намагається знищити Росія. Тож, як працює нове обладнання, дізнавалася моя колега Олена Царенко.
В Національній опері України посол Японії передав сучасне обладнання і сертифікат на нього художньому керівнику Петру Чуприні.
We have uh, you know, various programs on preservation of uh, you know, world cultural heritage sites uh, by UNESCO in Ukraine.
Ми регулярно співпрацюємо з ЮНЕСКО, і дуже багато культурних проєктів були підтримані саме через ЮНЕСКО. На жаль, через постійні атаки Росії культурної спадщини України ви маєте такі програми підтримки.
And unfortunately, the, the, such sites have been attacked by Russia many times, but uh, um,
Це одноразова акція, що ми вже до цього отримували гранти уряду Японії. От таким чином ми отримали за рахунок коштів грантових прекрасні музичні інструменти, сучасні аудіообладнання, дуже потужні сучасні проектори, які працюють. Тому це справді робота має такий перехідний характер від одного проекту до іншого.
За словами посла Японії, українські артисти опери та балету виступають у Японії двічі на рік. На них чекає японська публіка. За словами Тетяни Бережної, підтримка Японії української культури є цінною в умовах війни.
Ми хочемо показати цей кейс, цю допомогу від уряду Японії як ту, на яку варто рівнятися, і також допомагати Україні і в інших сферах. Ми знаємо, яку допомогу потребують інші театри, музеї по всій державі, тому будемо раді показувати цей приклад як хороший приклад співпраці двох, двох країн.
Після церемонії передачі обладнання в Національній опері розпочався балет «Норовлива донька», де було використано новий пульт вартістю вісімдесят вісім тисяч доларів.
Він зараз є у світі самий найкращий. Його унікальність в тому, що він об'єднує як і керування світловими приладами, так і керування відеоконтентом, який зараз в сучасному шоу-бізнесі він застосовується майже на кожній виставі.
Так, це дуже важливо, тому що така якість звучання, така легкість. Ми дуже, я дуже вдячна за це і уряду Японії, і нашим митцям. Вони, мабуть, приклали зусиль для цього.
Цей проєкт «Модернізація обладнання постановочного освітлення Національного академічного театру опери та балету України імені Шевченка» – четвертий проєкт уряду Японії. Він реалізується у рамках програми підтримки культурних проєктів та ініціатив «Кусаноне», яка надається неприбутковим організаціям для збереження культурної спадщини та розвитку культури.